На вулиці плюс 10, у новому корпусі УжНУ не більше 15 тепла. В аудиторіях вікна заклеєні клейкою стрічкою, щоб не було протягу. Але тепліше від цього не стає. Батареї ж ледь гріють. Студенти на парах у верхньому одязі, на перервах гріються теплим чаєм.
Ну, дійсно важко сконцентруватися, але ми стараємося. Ми просимо для себе обігрівачі. Вони дійсно допомагають, але просто вони обігрівають в основному перші декілька рядів, ззаді вже холодно.
У головному корпусі ситуація краща, батареї гарячі. У аудиторіях температура повітря вища за санітарний мінімум у плюс 18. Головний інженер вишу розповідає, опалення вімкнули майже місяць тому. В обидва корпуси подається тепло однаково, але через те, що новий знаходиться далі від котельні, циркуляційні насоси не витримують навантаження.
В новому корпусі там чугунні батареї, і там циркуляція теплоносія проходить більш з меншою швидкістю. А тут у нас проточна система, і за того тут температура теплоносія вища. Це ми будемо планувати регулювання і додатковий насос поставимо.
Котельня в автоматичному режимі з 6 ранку починає обігрівати приміщення до 22 градусів, а з 19:30 у нічний час гріє на рівні плюс 18. Проблем було б менше, якби в університеті систематично не вимикалось світло. Трапляється таке майже щогодини, тому пояснюють, і котельня має менший КПД. Через відсутність електрики університет завмирає. Комп'ютери, банкомати, навіть столова та буфети не працюють. Лише за сьогодні з 8 до 12 світло зникало 4 рази. Через це страждають і навіть місцеві підприємці. Адже основний заробіток отримують у першій половині дня на великих перервах. За цей місяць, зізнаються, збитків більше, ніж прибутку.
Кофеварочка, вона остиває, їй треба погрітися десь хоч хвилин, 10 як мінімум після того, як вона остине. І включить світло на 25-30 хвилин, 10 з яких вона гріється, вона не може дати вона кипятка ніякого. Техніка портиться від цього, і плюс в них всюди це комп'ютери, це все, що на техніці, все воно псується, холодильники.
Другокурсник Іван скаржиться, сплачуючи за навчання близько 9 тисяч гривень на рік, доводиться мерзнути та обідати бутербродами. А сьогодні взагалі через вимкнення світла з однокурсниками застряг у ліфті.
Хочеться на перерві випити гарячого чаю, а так як світла нема, ну, не можуть це загріти, так далі. Бувало, що вже і в ліфті застрягали. Це сьогодні, ну, через буквально 20 минут нас вже витягнули оттуда. Ціна досить велика платиться, але, ну, не дуже добре.
Останні 2 дні котельня практично не працювала. В університеті нічого з цим вдіяти не можуть. Кажуть, забезпечує енергією два корпуси та котельню підстанція міського РЕМу. А там автоматичний вимикач, швидше за все, не витримав навантаженням. Керівництво вишу відправило підприємству заяву з проханням вирішити проблему.
Тепер ми розділили трошки подачу електроенергії на дві вітки. Думаємо, що вже Сьогодні, завтра вже цього питання не буде. Ну, а тим не менше, ми будемо просити, і вони обіцяли, що вони ці автомати поміняють.
У міському районі електричних мереж заяву отримали. Кажуть, причину автоматичного вимикання вже шукають. Але зізнаються, проблеми легше було б уникнути, якби університет завчасно перевірив систему опалення.
Є загально прийнята практика проведення тестування систем опалення до початку опалювального періоду, а не під час цього опалювального періоду. Тобто в УжНУ могли виявити ту причину і проінформувати нас раніше, що є така проблема, ми б на неї зреагували.
Найімовірніше, автоматичний вимикач електропостачання вимикався через перезавантаження, адже майже в кожній аудиторії гріються електричними обігрівачами. Енергетики пообіцяли нам, за кілька днів проблему ліквідують.